Зараз гвинти кріпляться шістьма болтами, а це не швидко робиться в бойових умовах, тому зараз робимо сюди маунт такий титановий, як на Формулі 1, для швидкого кріплення гвинта. Тобто він буде ставитися однією гайкою, затискатися, саме вона буде сама затискатися і буде літати. От. Зараз це у нас, якщо ти просто подивишся на нього, в ньому немає взагалі нічого. У нас приїжджає робот. Зараз у нас останнє тестування, прямо вже 2 дні. Березень місяць. Бажаємо здоров'я. Наші військові, вони знають, що є така можливість, і маючи десь собі на увазі якусь ділянку площею буквально там 5 на 5 метрів, можна викликати туди апарат для евакуації. Його можна, поранений може або сам сюди залізти, пристебнутися трьохточковими ременями, або його можуть туди покласти, і вже через 10 хвилин він буде в пункті стабілізації. Ми узгодили, ми робили аналізи, вони підходили, все заглушить. Вона буде у нас складатися, тому що для транспортування в бусі або на причепі, ну, зніматися гвинти, і в принципі ми порахували, що готовність до польоту буде близько там 3 хвилини. Виходить, що я 25 лютого мав у нас вже всі зробили. Двигуни ми зробили самі, по наших розрахунках, по нашому проекту, лопасті повністю карбонові замовляли. От. Сам дрон повністю титановий, для того, щоб зменшити його вагу, ну і щоб він був міцний.
А що ти робив, поки я?
Інколи я теж сиджу і думаю, ну, повністю. Зараз робимо корпус. Хочемо зробити в Україні тут такий центр впровадження, дослідження, розробки безпілотних технологій.